Ось роблю грядочку для клубнички. Орю отаким ось тракторцем своїм. І дивлюся, <laughs> вилазять касатики. А це що значить? Це значить, що якщо садить тут клубничку, о, і гусінь ще ось, пожалуйста, тобі, красавиця. О, та тут друзів таких, що капець. Так, ребята, значить, що, що робимо? Що ми робимо? Коли ми саджаємо клубничку, спочатку проливаємо, проливаємо від шкідників обов'язково. Любим, е, или біопрепаратом, или любим препаратом від е, ґрунтових шкідників. І по, тільки потім саджаємо клубничку. Інакше оці друзі з'їдять наші всі посадки. Ось так от. І вже їх тут, це два, а там ще два валяється вже. Зараз кури їх дуже гарно поїдять.